Як з'ясувати, чи готові ви до наступного кроку у своєму житті? Змінити ту реальність, у якій ви проживаєте, стосунки, робота. Активуйте у своїй свідомості руну Феху на певний строк, і ви побачите, наскільки вам комфортно жити своїм життям, наскільки вас влаштовує той матеріальний, фізичний, духовний рівень, який ви маєте, чи ви хочете йти далі. І руна Феху допоможе усвідомити рамки, в яких ви живете, і також вона сприяє заземленню, ви можете притягнути більше грошей, більше роботи, більше уваги вашому тілу. Тому в проживанні феху може бути комфортною навіть декілька місяців, дехто проживає її рік, декому достатньо і кількох днів, щоб усвідомити: я готовий до наступного кроку, я готовий до своєї Урус. Щоб активувати руну, ви її малюєте на руці перед собою, медитуєте на неї. А все залежить від того, наскільки пластична ваша свідомість, наскільки ви приймаєте руни, можете працювати з їхніми енергіями і проговорюєте: я активую у своїй свідомості руну Феху строком на певну кількість днів. Або не вказуйте строки. Нехай руна Феху проявляється у мені відповідно своєї природи. Ну і коли ви вирішите виходити з цієї руни, ви проговорюєте: я завершую проживання цієї руни. І вже не фіксуєтесь на ній.